29 січня в Україні відбувається вшанування пам'яті героїв Крут. В цих нелегких боях був і наш односельчанин Михайло Іванович Сушко, виходець із корінної родини хліборобів села Потік. На початку 1917 році він закінчив царське військове училище в Петрограді та отримав офіцерське звання прапорщик, але почув звістку про створення УНР, молодий офіцер покинув столицю Росії та повернувся до Києва та вступив щойно утвореної армії Української Народної Республіки. Після бою під Крутами Михайло Іванович Сушко разом із групою січових стрільців почав відступ до Києва. Так склалося, що їм довелося відходити Миронівщиною напрямку його рідного села Потік. Але під сусіднім селом Коритище його загін оточили більшовики. Коли Михайло побачив, що вирватися з оточення було неможливо і він мав потрапити в полон, він прийняв важке рішення – вирішив застрелитися. Кілька днів тіла загиблих українців лежали на місці, бо більшовицькі командири заборонили ховати їх. Тоді батько Михайла, Іван Андрійович Сушко, навантажив воза продуктами і поїхав на зустріч з командиром більшовиків. Той хабар прийняв і дозволив забрати тіло загиблого і поховати його в рідному селі Потік. Тож щорічно вшановуємо пам'ять нашого загиблого односельчанина, який похований на Потіцькому кладовищі.